Вітаю, дорогі глядачі! Це курс тактичної медицини. Розглядаємо за системою MARCH сьогодні літеру С. Минулого разу ми розглядали літеру Р. Це circulation, тобто відновлення циркуляції. Що нам потрібно пам'ятати? Для того, щоб забезпечити правильний механізм дій стосовно цієї літери С, найперше треба зрозуміти, чи є пульсація на, наприклад, променевих артеріях і на сонній артерії. Відсутність пульсації на променевих артеріях може свідчити про стан шоку. Якщо, до прикладу, в процесі надання допомоги ми поставили турнікет, то забезпечуючи правильність дій за цією літерою С марчу, потрібно провести конверсію турнікета, затампонувати рану і при можливості послабити турнікет. Я зараз продемонструю, як це відбувається. Проте хочу зазначити, що послаблення турнікета можна робити тільки в тому випадку, коли ми постійно знаходимося з пораненим, постійно знаходимося з потерпілим. Якщо нам потрібно кудись піти чи кудись побігти від нього, то турнікет послаблювати не потрібно. Бо він може, наприклад, втратити свідомість, кровотеча відновитися, і ми втратимо людське життя. Якщо на кінцівці розміщений турнікет, ми маємо, використовуючи ножиці, які є у кожній індивідуальній аптечці, розрізати одяг і подивитися на характер ушкодження. А може, там того турнікету і треба не було. Після розміщення турнікету на кінцівці ми маємо розрізати одяг і подивитися на характер ушкодження. Це дозволяє перевірити якість накладання турнікета і провести подальші дії над раною чи ранами. Якщо рана об'ємна, потрібно провести процес тампонування рани. Для тампонування рани ми використовуємо кровоспинний бинт. Це бинт, який просочений гемостатиком, речовиною, яка згортає кров, тобто швидше припиняється кровотеча. Можна використовувати і інший тампонувальний матеріал. Якщо немає кровоспинного бинта, будь-який інший бинт також можна використовувати для тампонування рани. Як правильно тампонувати рану? Завжди потрібно здійснювати тиск. Тампонувати рану потрібно, ввівши кінець бинта в максимально глибоке місце поранення. Постійно треба здійснювати тиск на рану і почергово доправляти фрагмент бинта. Після того, як рана повністю затампонована, уже більше бинта не влазиться, нам потрібно притиснути місце ушкодження і почекати три хвилини. Тобто тиск здійснювати впродовж трьох хвилин. Якщо ми використовували кровоспинний бинт. Якщо ми використовували звичайний бинт, то тиснути треба п'ять хвилин. Після того вже можна продовжувати бинтування. Та рекомендую використовувати ізраїльський бандаж, який також є у індивідуальній аптечці. Ізраїльський бандаж накладається поверх поранення, повторюю, уже затампонованого, і ще додатково він буде здійснювати тиск на рану. Продемонструю, як використовується, як правильно використовувати ізраїльський бандаж, бо він має такі ріжки, які, ну, треба знати, для чого вони потрібні. Наприклад, якщо умовно поранення тут, я ізраїльський бандаж накладаю, проходжу крізь ріжки і повертаюся назад у зворотній бік. Потрібно накладати кожен наступний тур бинта так, щоб ріжки були над проекцією рани. В кінці бинта є також фіксатори для зручності використання, і ними можна зафіксувати пов'язку на кінцівці. Якщо ми затампонували рану, поставили ізраїльський бандаж, можна приступати до конверсії турнікету, тобто до послаблення турнікета. Після того, як ми оглянули місце поранення, затампонували рану, поставили ізраїльський бандаж, ми можемо приступати до конверсії турнікету, тобто до послаблення турнікету. Як правильно робити конверсію турнікета? Потрібно поступово на чверть оберта послаблювати вороток. Турнікет повністю не знімається. Послабляється сила його натягу, і так він залишається на кінцівці при певних потребах, щоб далі його можна було накласти. І тоді спостерігається за самим пораненням, чи не відновилася кровотеча. Якщо кровотеча не відновилася, то так і залишається турнікет у послабленому вигляді. Якщо ми змогли поставити турнікет і зупинити кровотечу, це врятоване людське життя. Якщо ми володіємо навиками конверсії турнікету, це покращена якість життя. Тому що, на жаль, величезна статистика Є поранених кінцівок, де треба їх ампутувати. А кровотеча не була настільки серйозною, щоб там знаходився довшим часом турнікет. Тому навики з конверсії турнікета дозволяють врятувати якість життя, тобто врятувати кінцівку. Друзі, дуже важлива інформація. Якщо ми спробували зробити конверсію турнікета і кровотеча відновилася, нам далі треба затягнути турнікет. Але ми вже візуалізували місце поранення, і відстань від турнікета до місця поранення велика. Треба взяти інший турнікет і поставити ближче до місця поранення, аніж той, який був максимально високо поставлений на кінцівку першого разу. Тоді ж ми не знали, де ушкодження. Потрібно використати інший турнікет. Поставити його максимально близько до рани, приблизно на п'ять сантиметрів. Затягнути. Також підписати. І той турнікет, який був максимально високо, ми вже можемо послабити. Відповідно, якщо нам не вдалося врятувати кінцівку, то нам принаймні вдалося врятувати певну її частину для подальшого формування культі і носіння протезу. Якщо турнікет на кінцівці знаходиться більше як шість годин, то конверсія або послаблення турнікету не проводиться. Такий турнікет знімати уже і послаблювати не можна, тому що кінцівка довго обезкровлена, там накопичуються продукти розпаду. І коли вони потрапляють в кров'яне русло, це може закінчитися смертю, зупинкою діяльності нирок та серця. Ну і кінцівка, якщо вона виражено набрякла, у неї темний колір, така вона тверда на дотик, це теж сигнал, сигнал того, що турнікет забирати вже не можна. Ну, так званий синдром тривалого здавлення свою роботу зробив. Друзі, якщо вам було цікаво це відео, не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал.